Вітаю, друзі! Сьогодні будемо випікати дуже смачне вівсяне печиво без борошна. Готується легко і просто з доступних інгредієнтів, а виходить хрустким та ароматним. Ходімо випікати. Беремо 2 яйця, дрібку солі, цукор, ванільний цукор, рослинну олію без запаху та цедру половинки лимона. Перемішуємо вінчиком до однорідності. Далі додаємо кукурудзяний крохмаль та розпушувач, знову змішуємо. Далі всипаємо порціями вівсяні пластівці швидкого приготування, які можна залити окропом і вони готові до вживання. Добре вмішуємо їх в рідку масу. Кількість всіх необхідних інгредієнтів для приготування такого печива ви знайдете в кінці цього відео та в описі під ним. Вівсянку додавайте поступово та слідкуйте за консистенцією тіста. Воно має трішки розпливатись, не бути густим. Так як вівсяні пластівці вбирають в себе вологу та набухають, через пару хвилин тісто загусне. По бажанню додаємо подрібнені горіхи і вмішуємо їх в тісто. Замість цукру можна взяти мед або частину меду та частину цукру. Додати в печиво сухофрукти, родзинки, шматочки шоколаду, кокосову стружку, те, що ви полюбляєте, і таким чином отримаєте найкраще для вас печиво. Викладаємо на пергамент невелику порцію тіста на відстані один від одного, тому що при випіканні печиво доволі сильно збільшується в розмірі. Пергамент в мене гарної якості, до нього нічого не пристає, але якщо ви не впевнені в якості, то краще змастіть поверхню невеликою кількістю рослинної олії. Зверху по бажанню викладаємо шматочки шоколаду. Відправляємо в розігріту до 180 градусів духовку на 10, 15, 20 хвилин, в залежності від того, якого розміру у вас печиво. Воно має добре підрум'янитись. Виймаємо печиво з духовки та одразу не знімаємо з дека, тому що воно ще м'яке, потрібно дати остигнути протягом 50 хвилин. Коли печиво повністю остигло, воно стало хрустким. Корисне і ароматне печиво з цитрусовими нотками, горіхами та шоколадом. Таке хрустке і дуже-дуже смачне, не порівняти з магазином взагалі.
Як ви бачите, печиво готується дуже просто, випікається супер швидко і з'їдається миттєво. Друзі, спробуйте приготувати та посмакувати таким хрустким печивом. Дякую за ваші репости, коментарі та підписку. Це допомагає каналу розвиватись. Я ж бажаю всім вдалої випічки та смачного життя!